Всім привіт, друзі! Ви на каналі MrNoob, і в цьому відео буде непросте відео. Тобто буде просто сповіщення, що я хотів сказати, що вам, всім вам треба зайти в мій телеграм-канал просто дуже фастиком. Тому що, друзі, я розумію, що у когось може бути не скачаний телеграм, но скачайте, тому що я там завжди опубліковую свої новини, все таке. І в мене навіть в описі мого каналу стоїть мій телеграм-канал MrNoob. Так що дивіться, друзі, і за чого, і ви спитаєте, на що ви ти, типу, скидаєш все таке? Ну, по-перше, друзі, я хочу просто кидаю вам, щоб ви знали, що в мене є телеграм-канал, і що я там опубліковую всі новини, що сталося, куди я пропадаю, щось таке. І також, друзі, я хотів якраз кожен раз, і я там роблю опрос кожен раз. Тобто, не кожен раз, але один раз я вже робив. І опроси, типа, що я, типа, знімати буду далі. Ніхто не набирав, так що, тому що ніхто не знав, крім одної людини якоїсь. Напевно, мого підписника. Коротше, я вам хочу це сказати, що я вам кидаю це. Тобто, кидаю зараз під описанням цього відео телеграм-канал. Заходіть в телеграм-канал, і там буде опрос просто, в що я буду наступно грати, тому що там буде багато ігор, і там буде. Я думаю, що або Minecraft, Roblox, Dota 2. Да, я в Dota, до речі, почав грати, тому що вона мені дуже сподобалась. Ну і, в принципі, вот, Dota 2, Brawlhalla, це теж така прикольна гра. Можете навіть загуглити. Ну, також, друзі, Brawl Stars. І вже не побоюсь цього сказати. Wildcraft. Да, Wildcraft. Я розумію, що мінус мій аккаунт, що нема більше нічого, но Wildcraft це теж я буду, ну, я думаю, що я вернусь все-таки. І от тепер от я вже точно не буду робити помилки, буду сохраняти свій аккаунт. Тобто, роблю опрос Dota 2, Minecraft, Brawl Stars, Roblox, Brawlhalla і Wildcraft. Тобто 6 цих, ну, коротше, 6 виборів. Тобто ви можете взяти щось одне. І я вам зараз кидаю, і реально, друзі, умоляю просто. Якщо ви не виберете, то, ну, просто якщо ви не виберете, то мені прийдеться, коли ти крутити колесо фортуни, я сам виберу. А ви зараз, ви, 126 моїх підписників, можете зайти на мій телеграм-канал, і вот там от уже просто, ну, підпишіться, звісно ж, на нього, і там вибрати, що буду я знімати. Ну, в принципі, це все. А сьогодні теж, я думаю, буде відос.
Поки що думаю, які. Ну, так я сьогодні лишився вдома, тому що в мене дуже спина болить. Я не знаю, чого в мене почала так сильно боліти спина. Ну ладно. Надіюсь, що вам сподобалось відео. Ставте лайки, підписуйтесь, звісно ж, як просто підписуйтесь на мій телеграм-канал. Підписуйтесь на мій другий канал. Це от вообще підписуйтесь на все моє. І тоді ви будете знати, що буде далі, які новини, які відоси будуть. Бачите, от я навіть вернувся дуже швидко. І дивіться, за скільки за одну неділю, вроде би за одну неділю аж три відоси вийшло. Три відоси за одну неділю. Я розумію, це, звісно, трохи мало, но. Хоча ні, навіть чотири, тому що це четверте буде. Так що, друзі, все, підписуйтесь, ставте лайки. Ну, всім удачі і всім пока!